Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату тридцятип'ятирічного захисника Олексія Зенова. Військовий загинув шістнадцятого серпня під час виконання бойового завдання біля села Могриця Сумської області. У нього залишилися син, мати і брат. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. Щоб жителі громади мали зручний доступ до офіційної інформації щодо оборонної та мобілізаційної роботи, на сайті Олександрійської міської ради створено окремий розділ. Тут можна знайти відомості про бригади та військові частини, які запрошують добровольців, нові можливості за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», зокрема на операторів безпілотних систем, контакти та сервіси військових підрозділів і профільних структур. Розділ регулярно оновлюється та розміщений в категорії «Жителям» на головній сторінці сайту. Володимир Чех, голова волонтерської спільноти «Піксель», оголосив черговий збір на погашення боргу за харківську сітку «Основу». Йдеться про суму шістнадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень. Вже розпочали плести сітки на осінь. Допомогти можна як донатом, так і безпосередньо долучитися до плетіння сіток. Реквізити та актуальні запити на сторінці Володимира Чеха. Протягом дев'ятнадцятого серпня пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградщини ліквідували дев'ять пожеж на відкритих територіях. В Кропивницькому районі зафіксовано найбільшу кількість таких пожеж – шість. У Голованівському, Новоукраїнському та Олександрійському районах ліквідовано по одній пожежі сухостою. Загальна площа загорань становить понад чотири гектари. Найбільшу пожежу сухої трави площею півтора гектари ліквідовано за межами села Козацьке Петрівської громади Олександрійського району. Перший символічний удар по м'ячу в матчі проти футбольної команди «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», що відбувся шістнадцятого серпня, виконав представник ультрасів Олександрії Ярослав Янушев. Ярослав служив зенітчиком п'ятдесят шостій бригаді тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону Зе Ес У. Відважно захищав Маріуполь, де тринадцятого квітня двадцять другого року потрапив у полон. Він повернувся додому лише дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Два фанати Олександрії Ярослав та Денис повернулися з полону під час серії весняних обмінів. Ще один фанат Олександрії, офіцер Нацгвардії України Слава Скрипник, перебуває в полоні з травня двадцять другого року. Виходив із Азовсталі одним із останніх, пишуть в групі ультрасів «Сектор десять Олександрія».